Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вночі росіяни атакували Запоріжжя дронами, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, а також складські приміщення на території одного з місцевих підприємств. Як місто оговтується від пережитої атаки, дивіться за мить. В Запоріжжі після тривалої реконструкції запрацювало оновлене відділення інтенсивної терапії в Запорізькій міській лікарні номер 9. Новий ремонт бачили і наші журналісти. Театральному фестивалю Придніпров'я Січеславна 25. Після перерви захід відродився і оновився. Які постановки експертній раді запропонувала запорізькі театри, розкажемо у випуску. Вночі росіяни атакували Запоріжжя дронами, уламками та вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхівки, приватні домоволодіння та господарські споруди, а також складські приміщення на території одного із місцевих підприємств. Як місто оговтується від пережитої атаки, бачили наші журналісти.
Вночі росіяни атакували Запоріжжя 10 безпілотниками. Вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, сталися займання. Також потрощено 15 багатоповерхових будинків і 6 приватних осель. У людей потрощено вікна та покрівлі.
Ходором все ходило.
Ходором все ходило, посипалося все. Більше у під'їзді, де старі вікна. Ось у сусіда поряд на третьому поверсі. Я також живу на третьому поверсі, але у мене вікна виходять на інший бік. В нього пошкоджені, а в нас нічого.
Від самої ночі комунальники спільно з працівниками структурних підрозділів ліквідовують наслідки удару.
Муніципальна аварійна служба закриває пошкоджені вікна плитами ОСБ. Ремонтно-виробнича служба займається покрівельними роботами. На кількох локаціях працює кілька десятків працівників, задіяна техніка.
Допомагають і волонтери.
Це буде набір ЄСК, до якого входять листи ОСБ, доски різноманітні, це там плівка також буде входити. Також ми видаємо ковдру для того, щоб люди могли зігрітися, якщо зараз у них немає вікон. Ну, також допомога як психологічна та соціального працівника.
Ліквідація наслідків обстрілів триває. Якщо ваша оселя зазнала пошкоджень внаслідок атаки, то повідомте про це, зателефонувавши до міського контакт-центру 1580. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Ворог продовжує обстрілювати Запорізьку область, наражаючи на небезпеку жителів регіону. Після одного з таких обстрілів громадяни виявили вибухонебезпечний предмет і повідомили про нього рятувальникам. Сапери ДСНС прибули на місце події та за допомогою робота дистанційного керування знищили дрон «Камікадзе». Наразі небезпеку ліквідовано, життю людей нічого не загрожує.
В ніч на 17 лютого росіяни атакували Україну майже 150 безпілотниками, 88 з них вдалося збити. Зафіксовано влучання ворожих БПЛА в Холодногірському та Салтівському районах Харкова. Внаслідок атаки постраждало 3 жінки, у них гостра реакція на стрес. Також пошкоджено 15 приватних будинків та господарчу споруду. Бив ворог і по області.
За минулу добу окупанти застосували проти беззбройних жителів Харківщини 11 керованих авіабомб та 9 БПЛА. У селі Цапівка Богодухівського району внаслідок падіння трьох БПЛА «Шахед» на територію підприємства пошкоджено три складські і одну адміністративну будівлю, а також два автомобілі.
Фіксують наслідки дронової атаки і у столиці. Станом на ранок 17 лютого в Обуховському районі Києва задокументовано пошкодження 3 приватних будинків та авто. Внаслідок обстрілу Бориспільського району поранення отримав чоловік. У Фастівському та Вишгородському районах пошкоджено складське приміщення та виробничий цех. Також було пошкоджено приватний будинок. У Білицькому, що на Донеччині, внаслідок скиду на місто півтонної бомби загинуло двоє людей. В населених пунктах області пошкоджено понад 6 багатоквартирних, з півсотні приватних будинків, адмінбудівлю, крамницю, лінії електропередач та газогони. Крім того, встановлено інформацію про 10 пошкоджених раніше будинків у Сіверську.
Всього за добу росіяни 5 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 52 людини, у тому числі 6 дітей.
Триває і терор Дніпропетровщини. Найбільше потерпав від ворожих атак Нікополь і Марганець. Внаслідок російської агресії цих вихідних одна людина загинула. Пошкоджено підприємства, приватні та багатоквартирні будинки, навчальний заклад, адмінбудівля, промислове та комунальне підприємства, 8 магазинів, кафе та юридичний центр.
У Нікополі через осколкове поранення загинув 52-річний чоловік. Ще один місцевий 74 років постраждав. У нього забій ноги, одужувати буде вдома. У Марганці постраждали 4 людини. 64-річна жінка і чоловіки 22, 26 та 54 років. Один із потерпілих госпіталізований в стані середньої тяжкості. П'ятеро людей постраждали у Червоногригорівській громаді, що на Нікопольщині. Туди ворог поцілив дроном «Камікадзе». Постраждали Жінки 36, 57, 60, 71 років та 62-річний чоловік. Одна з потерпілих госпіталізована в стані середньої тяжкості. Решта лікуватиметься амбулаторно.
Троє людей поранено внаслідок обстрілів Херсонщини. Також пошкоджень зазнали зо три десятки приватних будинків, шість багатоповерхівок та автомобілі.
Вдень окупаційні війська з артилерії обстріляли Понятівку. Поранений 29-річний чоловік. Через дронову атаку Веселого 58-річний місцевий житель отримав поранення ніг. З небезпечної зони постраждалого евакуювали працівники поліції та доправили до пункту надання швидкої допомоги. У центральному районі Херсона внаслідок артобстрілу постраждала 74-річна жінка, яку ушпиталили з контузією, вибуховою та черепно-мозковою травмами.
На Донецькому напрямку завдяки майстерним діям розвідників бригади артрозвідки «Чорний ліс» вдалося виявити та знищити новітній російський зенітний ракетний комплекс малої та середньої дальності С-350 «Вітязь». А от бійцям зенітно-ракетного полку вдалося знищити ворожий дрон «Камікадзе Ланцет», коли він летів на ціль.
Так, може бути, якщо побачу, буде все просто. Давай. Там. А ти?
Оновлене відділення інтенсивної терапії запрацювало в Запорізькій міській лікарні номер 9 після реконструкції. Ремонтні роботи тривали понад 4 роки, і тепер відділення набагато більше за площею, оснащене сучасним медичним обладнанням і якісну медичну допомогу тут можуть отримати більше пацієнтів. Як працює відремонтоване відділення, бачили наші журналісти.
Так виглядає відділення інтенсивної терапії Запорізької міської лікарні номер 9 після реконструкції. Воно потужне, розраховане на 32 ліжка, у тому числі й 2 ліжка для ургентної ниркової терапії, тобто гемодіалізу. Для порівняння, у старому відділенні було лише 18 ліжкомісць. Попри труднощі, реконструкція завершилась із гарним результатом, кажуть медики. У відділенні створена багатофункціональна і якісна інфраструктура.
Ковід, потім він перейшов у війну, але ми цей грандіозний, надважкий шлях таки пройшли.
Необхідність розширення ліжкового фонду у відділенні інтенсивної терапії назріла давно, кажуть лікарі. Реконструкцію було вирішено зробити на другому поверсі травматологічного та хірургічного корпусів закладу, де залишались вільні приміщення. У 2021-му з бюджету розвитку міста була виділена перша частина коштів.
То 16 мільйонів гривень було виділено з міського бюджету І також кошти Національної служби здоров'я. В цілому реконструкція приміщення і все обладнання коштувало понад 40 мільйонів гривень.
Над розробкою та реалізацією проєкту працювала велика команда фахівців. Врахували в першу чергу пропозиції самих лікарів-реаніматологів і створили сучасне відділення з дотриманням всіх державних та міжнародних стандартів. Зробили перепланування та капітальний ремонт приміщень, облаштували їх сучасним медичним обладнанням, провели нові кисневі, електричні, вентиляційні та протипожежні мережі.
Багато із того, що ми замовляли, його не замовляють, тому що на цьому економлять і не хочуть його встановлювати. Ну, кажуть, знаєте, та потерпите, та там не треба, та це не треба. Плюс технологічні процеси, які йдуть, вони от навіть викласти стіни, ну, це час. Стіни гріються, є клімат-контроль, який забезпечується, це, ну, новіше немає, приточно-витяжна вентиляція. І хворі, які знаходяться у важких станах, в яких немає терморегуляції, яка потрібна у здорової людини, які лежать, ну, беззахисні, можна так сказати, ми їх захищаємо, в тому разі вони не мають цього температурного стресу.
Також встановили у відділенні розгалужену систему відеомоніторингу стану пацієнта «Постпацієнт».
Тобто ми онлайн бачимо, що є у відділенні, де є у відділенні, і дані з моніторів пацієнтів у нас онлайн транслюються, ну, в централізовану ординаторську, де ми, ну, робоча зона. Навіть коли проводяться якісь реанімаційні заходи, якісь ситуації гострі, які виникають, ми потім їх проглядаємо, проводимо дебрифінг, розбір, що зроблено, як зроблено, наскільки це правильно зроблено і що можна покращити.
У перші дні роботи відділення нові зміни відчули і медики.
Територія набагато більше стала, ну, кількість пацієнтів, яких ми можемо прийняти, також збільшилася. Обладнання додавалися у нас два реанімаційні столики на кожній палаті з новими дефібриляторами. Це, звісно, покращує роботу.
Набагато стало зручніше, набагато стало комфортніше працювати, світлі палати, доступ став до пацієнта, більше розміщується у нас апаратури, і до неї можна підійти удобніше, все розмістити набагато, звісно, що краще.
Проєктом також передбачено, що у випадку надзвичайних ситуацій кількість ліжок у відділенні можна збільшувати.
На випадок масового надходження хворих у нас вже це розроблено, все це є, і ми можемо збільшувати кількість ліжок І надавати якісну кваліфіковану медичну допомогу.
Слід зауважити, що серед всіх наших лікарень, всіх наших комунальних некомерційних підприємств таке реанімаційне відділення є першим відповідно до інноваційних стандартів та спроможності. Це найбільше реанімаційне відділення, по-перше, і, по-друге, найсучасніше.
Нові зміни дозволять покращити якість медичних послуг пацієнтам та умови роботи персоналу, переконані у відділенні. Тут працює близько сотні медиків, і їхню роботу важко переоцінити і в мирний час, і особливо під час війни, адже готові у будь-яку мить рятувати життя і здоров'я людей. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Мистецька акція волонтерів до Дня закоханих. Представники громадської організації «Добродії Юкрейн» передали медикам Запорізької лікарні номер 9 український прапор, прикрашений дитячими аплікаціями. Паперові поробки дітлахи зробили власноруч і написали на них привітання та побажання запорізьким лікарям.
Оце твоя Валентинка? Боже, яка... Дякуємо за життя. Кирил Юрійович, ну це ж дивіться, це ж просто. Це дуже класно. Пришивали самі. Це дуже гарно. Дякуємо нашим захисникам за кожен ранок, за наше майбутнє, за Україну.
Ми з громадською організацією, з нашими дітьми хочемо подарувати ваш прапор, який зробили діти. 80 дітей приймали участь в цьому прапорі. І ми хочемо подарувати і передати його вам за те, що ви кожного дня працюєте і зберігаєте життя людей. Він буде висіти та підтримувати вас та надихати. А також тих, хто тут лікується.
Подарували медикам і зроблений дитячими руками з тканини герб Запорізького краю.
Терещенка Анастасія, вона зробила Запорізький край.
Боже, як гарно. Клас.
Знайдеться місце, це Запоріжжя.
Обов'язково. Обов'язково. У нас в Запоріжжі, мені здається, кожен день це день про любов. Тому що якщо б ми не любили це місто, ми б тут не жили, не працювали, не ховалися від звуків кабів і не сиділи за двома стінами, коли чуємо, як летить Іскандер. Тому дякую медичним працівникам. Взагалі хочу принагідно подякувати всім, хто продовжує жити, працювати, вірити в українське завтра для Запоріжжя. І, мабуть, саме тому наше місто і тримається.
У прифронтовому Оріхові поліцейські затримали наркозбувача. 36-річний раніше судимий чоловік збував канабіс на території Пологівського району. Поліцейські провели низку слідчо-оперативних заходів та задокументували декілька фактів продажу фігурантом канабіса. Чоловіка затримали одразу після чергового продажу товару. За вчинене йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Цього ж дня за адресою фігуранта було проведено санкціонований обшук та вилучені речові докази його протиправної діяльності. Слідчі під процесуальним керівництвом Пологівської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, переслання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі, конфіскацію майна. Досудове розслідування триває.
В селищі Балабине внаслідок бійки між нетверезими жінками пошкоджено інсталяцію вартістю понад 130 тисяч гривень. Записи з камер відеоспостереження, наближених до місця подій, вилучення, триває перевірка. На одній з вулиць в селищі Балабина дві громадянки в стані алкогольного сп'яніння влаштували бійку. Одна з них під час сутички пошкодила стелу Балабина. Порушницями правопорядку виявилися жительки Луганської області 33 та 31 років, які тимчасово мешкають в Запорізькому районі. Після розпиття алкогольних напоїв поведінка однієї з них стала неконтрольованою та агресивною. На місце події викликали медиків, які забрали жінку до лікарні. Відносно іншої поліцейські склали протокол про адміністративні правопорушення. Ще минулого року водій Мазда 6 скоїв наїзд на припаркований мотоцикл і залишив місце пригоди. Патрульні з'ясували обставини події за допомогою камер відеоспостереження. Днями кермувальника зупинили на проспекті Соборному. Під час перевірки виявилося, що водій був позбавлений права керування через те, що керував автомобілем в стані сп'яніння. Відтак на чоловіка склали низку адмінматеріалів. Спеціалісти Держекоінспекції провели обстеження однієї з територій, уражених внаслідок дронових атак, які відбулися в ніч на 17 лютого. При огляді балки в Заводському районі виявлено, що площа псування земель та забруднення відходами від бойових частин снарядів становить 25 квадратних метрів. Відібрано проби ґрунтів для подальших досліджень. Театральному фестивалю Придніпров'я Січеславна 25. Після трирічної перерви він відродився і оновився. Покази вистав відбуваються в Кривому Розі, Дніпрі, Кам'янському та Запоріжжі. Зараз триває другий етап фестивалю – відбір кращих вистав до списку фіналістів. Які постановки експертній раді запропонувала Запорізькі театри, знає Ольга Ларіонова.
Добрий день, дорогі друзі, і все. Добрий день, дорогі друзі, і все.
На Січеславні п'ятий Запорізький день. Експертна рада переглядає виставу «Ляльок» та імені Володимира Магара. Ось так у театрі «Ляльок» розпочинається свято. Дітлахів занурюють у світ казки інтермедією у фоє. А на сцені нова постановка п'єси братів Грім «Козенята та сірий вовк» із дещо зміненим сюжетом. У глядацькій залі члени експертної ради спостерігають за перебігом подій. Вовк хоче когось з'їсти, але не може. Його весь час обманюють і зрештою крадуть зуби. Казка добра, по-справжньому дитяча і позитивно сприймається маленькими глядачами, кажуть постановники.
Вистава дуже така вийшла весела, музична, інтерактивна. Інтерактив – це спілкування з глядачем. І, судячи по реакції глядача, дуже подобається їм така форма. Я працюю три ролі: ведучого, коваля і кухаря. Це з переодяганнями, а ще й старого дідуся. Чотири ролі.
Ще одна особливість постановки – її оформлення в українському національному колориті з використанням самчиківського розпису, що був колись популярним на Хмельниччині. Він зараз відтворюється ентузіастами, а у виставі з'явився завдяки головному художнику театру.
Так розписували свої хати селяни ще до революції. Потім була революція, потім був голодомор, потім була війна, і це мистецтво занепало. Але зараз воно відроджується. І його любиш одразу, як бачиш.
А це остання репетиція перед показом казки притчі «Людожерчик» на сцені театру імені Володимира Магара виконавці двох головних ролей – матері та її шестирічного сина Наталія Зубик і Костянтин Шадрін. За п'єсою канадської авторки Сьюзан Лебо вони живуть далеко від людей. Ізольованість викриває дитячі й дорослі травми, невміння жити теплими людськими стосунками. Чи є шанс на зцілення? Чи варто повертатися до соціуму? Актори ніби ведуть діалог із глядачем.
Мати хоче віддати своєму сину все, що тільки можна. А це значить свої знання, свій досвід для того, щоб допустити його повернення у суспільство. А чи потрібно це повернення до суспільства? І чи готовий цей хлопчик? Бо він непростий, він особливий, він людожер.
Там є таке, що він не відчуває, але воно там спить, але потім воно може прокинутися, і це буде дуже масштабно. Це дуже важко, я сам не розумію, тому що ну, 5, 6, 6 років, 6 років.
І хлопчика зіграти 6 років для мене, я взагалі спочатку говорив: ні, це я не буду, це не моє, але режисер повірив в мене.
Тканина вистави також поліфонічна, і питання, які в ній порушуються, розраховані на емоційно зрілого глядача, схильного думати, аналізувати і шукати у мистецтві відповіді на складні життєві питання, зауважують актори.
Так от, найстрашніші люди в нас чомусь пробуджуються саме з близькими людьми. От для мене це трошечки інша історія, ніж для Кості. Да? Що коли ми для соціуму ми такі більш часто, ну, гарні, добрі, а от навпаки з близькими ми маємо бути найстрашнішими.
Кожен глядач по-своєму може зрозуміти, що відбулося взагалі. Це дуже важка вистава і вона про самотність.
Війна, безумовно, позначається на театральному репертуарі. Ця тема постає напряму чи опосередковано, зауважує художній керівник Дніпровського молодіжного театру Віталій Денисенко. Він учасник конкурсу і представник експертної ради фестивалю, а сьогодні працює у Запоріжжі.
А ми представили виставу якраз про окупований Херсон. Це спеціально була написана вистава «Молочайник», і її дивилась експертна рада. Її представляли на цей фестиваль. Це вже конкретно відповідь нашого театру на події сьогоднішнього дня. Така була. І буде вистава, яку ще буде дивитися експертна рада, «Мауглі».
Цьогоріч Січеславна проходить у новому форматі. Спочатку творчі колективи надіслали на розгляд експертної ради відеоверсії вистав, їх було 18, і кращі з них 19 відібрали для перегляду вживу.
Отож, 19 вистав довгого списку, які ми дивимося трішечки в січні, здебільшого в лютому і в березні. І після цього будемо робити короткий список. Таким самим способом ми все подивилися, ми кожну виставу рецензуємо, іде відкрите рецензування для колективу, не для публіки, а саме для акторів, режисерів, постановників, художників і так далі. Після цього ми таке проводимо якби внутрішнє засідання експертної ради з оцінюванням вистав, таким своєрідним рейтингом, і з цього формуємо короткий список.
Критерії відбору вистав незмінні – професійність та якість.
Ми дивимося на режисуру, образ, відповідність сценографії, костюмів задуму режисерському, дієвість, дивимося на якість драматургії, на акторські роботи, на роботу світла, музики. Тобто у нас усі критерії фахові.
А ще Січеславна – це можливість побачитися добрим друзям і колегам, налагодити комунікації, відчути, чим живуть і дихають театри прифронтових міст, і разом крок за кроком відновлювати активне творче життя на півдні України.
Як для актриси, Для мене було дуже великий досвід поспілкуватися зі своїми колегами, подивитися і піддивитися на всі їх засоби впливу на глядача, на їх спілкування. І хотілося б, щоб далі наша співпраця продовжувалася, вони їздили до нас, ми до них, і саме по цьому взаємообміну.
А вистави з короткого списку переглядатимуть вже у травні. До роботи експертної ради запросять і міжнародних театральних діячів. Тож хто отримає найвищу театральну нагороду Придніпров'я, дізнаємося по завершенні великого творчого марафону. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У День Святого Валентина про любов і турботу нагадують не лише дорослим, а й дітям, які цього найбільше потребують. В Хортицькому районі влаштували яскраве свято для дітей військових, яке подарувало їм справжню казку. Тут були і чарівні валентинки, і веселі завдання, і море щасливих усмішок. Всього були присутніми 45 дітей. Свято розпочалося із сюрпризу. Живі валентинки, тобто аніматори, принесли чарівну скриньку, яку діти почали передавати по колу. Разом із нею вони виконували рухливі завдання, а наприкінці заходу кожна дитина отримала солодкий подарунок.
Сьогодні ми проводимо свято, таке, ну скажімо, свято не свято, але подію для дітей, де вони зможуть себе проявити, побігати, поспілкуватись, знайти нових друзів і, звичайно, там виплескати свої емоції, позитивні емоції і створити гарний настрій собі та в своїй родині. Особливістю сьогоднішньої зустрічі це те, що вони саме з родин військовослужбовців, які на сьогодні, тобто їхні тата, їхні дідусі боронять сьогодні нашу країну.
Організатори свята наголошують, що такі заходи – це не лише розвага, а й спосіб подарувати дітям частинку радості та тепла, яких вони так потребують у ці складні часи. Важливо знати, що дорослі завжди поруч і готові підтримати та подарувати радість, бо діти повинні посміхатися щодня, а не тільки у святкові дні.
В наш час не так багато приємних моментів і святкових днів. Районна адміністрація по Хортицькому району це розуміє, і ми ініціюємо проведення таких заходів, до яких долучаємо дітей нашого району і міста Запоріжжя. Головне, щоб діти відчували увагу з боку дорослих на постійній основі.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.